До вашої уваги свіжопригнаний з Європи Mercedes-Benz Sprinter L два H два триста дев'ятнадцять з трьохлітровим мотором. Автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску з оригінальним пробігом в двісті три тисячі кілометрів. Пробіг чесний, повністю підтверджується по офіціалу. Є витяг з офіціалу, якщо бажаєте, він код відкритий, можете перевіряти самостійно. Автомобіль після повної хімчистки та полірування в чудовому технічному та візуальному стані. Можете бачити на відео, як приємно на кузові переливаються навколишні об'єкти. Можлива будь-яка перевірка по автомобілю, також можлива поїздка на офіційний сервісний центр по попередній домовленості, по попередньому запису. Можливе переобладнання в пасажира повністю під ключ. Робимо все, як тільки ви собі можете уявити, як ви бачили десь або собі навіть просто уявляли. Можливий безготівковий розрахунок з відшкодуванням П Д В. По даному автомобілю не буде жодних додаткових платежів. Ви будете першим власником в Україні. Постановка на облік всього тисяча шістсот гривень. По кузову рівненький, гарненький, без корозії, без ржавчини, без рижиків. Хороша комплектація. Є мультикермо, камера заднього вигляду, адаптивний круїз-контроль, велика магнітола. Давайте покажу вам автівку трішки ближче. На хорошій зимовій гумі автомобіль. Ліва фара в нас не висічена, також по капоту. Якщо і присутні, то буквально декілька, декілька, декілька сколів. Так, капот в чудовому ідеальному стані. Фара, решітка, бампер, хром, все в чудовому стані. Гарненький, свіженький автомобіль. Лобове без сколів, без тріщин, в чудовому стані. двісті п'ять тисяч. Кольорова панель, утримування смуги руху, утримування дистанції від автомобіля попереду, шкіряне мультикермо з хромованими вставками, датчик світла та дощу, підігрів сидіння, електрорегулювання дзеркал, сидіння з мікроліфтом, з підлокітниками в хорошому стані. Сидіння збоку подвійне, за бажанням можна поставити одиничку. Велика магнітола, заводська оригінальна Webasto, однозонний, однозонний клімат-контроль, камера заднього вигляду. Покажу вам він-код. Ззаду у нас також хороша зимова гума. Є підфарбовування, здається, по правій дверці. Зараз трішки згодом пройдемося по лакофарбовому приборам.
Всі автомобілі знаходяться в одному місці, можете приїжджати в будь-який час та в будь-яку погоду. Автомобілі знаходяться в накритому приміщенні, також на місці є яма. Можна автівку загнати на яму, подивитися, що мотор без підтікань, пошатати по ходовці та, в принципі, в цілому глянути автівку знизу. В хорошому, адекватному стані багажне відділення, арки не вибиті, підлога, видно, що щось грузили, але без, без усердствій не, не знищили автомобіль. І давайте ще наостанок пройдемося по лакофарбовому. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Автомобіль дійсно в чудовому стані, як я казав попередньо, можливо, безготівковий розрахунок, можливо, переобладнання в пасажир. На облік стане двадцятим роком, пробіг рідний. Можна поїхати до електрика. Так само, якщо ви здалеку не маєте бажання чи можливості приїхати, але хочете впевнитись в чудовому стані автомобіля, можете замовляти перевірку через Авторія, все чесно, прозоро. Автомобіль заїжджає на Bosch сервіс. Робиться перевірка всього, що ви замовили. На вулиці трішки бачу прохолодно. Прилад вже трішки бачу гальмує. Але, в принципі, все в межах норми. Та ми заганяємо автомобіль на Bosch сервіс. Спеціалісти роблять перевірку всього, що ви замовили, і безпосередньо вам дають відповідь. Ходовка, електроніка, кузов і так далі. Коштує це недорого. Якщо ви там, наприклад, з Харкова, з Запоріжжя, зі Львова, щоб не їхати купу кілометрів. Та, як бачимо, задня права розпашна дверка фарбована, ліва не фарбована. Коробка працює чудово, мотор працює також ідеально. Дійсно, цей автомобіль з пробігом у двісті тисяч буде вам служити і служити. Тут проблем з автомобілем ви мати не будете.
Ось такий чудовий автомобіль. Телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.